Я та сама людина, яка просто намагається пережити кожне літо в Італії, поки всі про нього мріють. Бо чомусь ніхто не каже про те, що продукти тут псуються зі швидкістю світла. Фрукти гниють за кілька днів, а залишати сік без холодильника просто неможливо. І, до речі, цього року наш холодильник не витримав спеку і просто перестав працювати. А повний піздець — це те, що влітку по хаті гуляють скорпіони, а на балконі тусуються богомоли. Моє серце реально зупиняється кожного разу, як щось повзе. Ці кляті цикади, їхній звук — це реально будильник, який не можна вимкнути. Це фонова істерика зранку до ночі. Ось така. Повний happy house, блядь. Я взагалі мовчу про серпень. Це офіційний місяць закритих дверей будь-де. Документи зробити. З середини вересня, в аптеку хочеш — закрито, супермаркет у відпустці, а люди на морі. Ну і звісно, десерт цього раю — це спека така, що ти буквально ледь дихаєш. А що по кондиціонерам? Вони працюють, тільки коли напруга не падає, а вийти охолодитись на пляж? Там реально усе, включно з повітрям, зайнято туристами. Ось така вона, італійська дольче віта в реальному житті. А ви як, любите літо чи теж чекаєте вже осені, як я? Діліться в коментарях.